Міністр енергетики Світлана Грінчук неодноразово ночувала у свого попередника, міністра юстиції Германа Галущенка, і мала ключі від його будинку. Про це повідомив прокурор САП на суді у справі Міндича, передає нардеп Ярослав Железняк. Пряма мова. Згідно з протоколом візуального спостереження, Грінчук з 23 на 24 липня ночувала у Галущенка. 28 липня ще раз, при цьому хвіртку своїм ключем відмикала. Ще також з 11 на 13 серпня ночувала, заявив прокурор. Зазначимо, що згідно з інформацією у Вікіпедії, Грінчук, як і Галущенко, перебуває у розлученні. Нагадаємо, що сьогодні Кабмін відсторонив від обов'язків міністра юстиції Германа Галущенка, який фігурує в плівках Міндіча, опублікованих НАБУ.